Жителі Монастирця на Хустщині домагаються усунення з посади сільського голови, яка очолює громаду останні 3 роки. Громада сіл Монастирець, Поточок, Тополин, Област та Медвежий налічує 4,5 тисяч жителів. За законом про місцеве самоврядування рішення про винесення пропозицій щодо відкликання сільського голови за народною ініціативою може прийматися на зборах виборців, якщо їхня кількість перевищує 30 осіб. Сьогодні на збори з претензіями до очільниці приїхали понад дві сотні людей.
Це в нас село. Не де мусор навіть, в селі центра села. Видите, де мусор? Ну. І так пройдіться по селу, і будете видіти.
Вона як прямо не виконує свої обов'язки як голови села. За 3 роки і 3 місяці трошки більше вона мало чого зробила для села.
В нашому селі безпреділ. Тому що в нас немає сільської, як се каже, сільської голови. У нас, видите, що за дорога.
Лісовози хащу порубали.
Дітям нічого буде.
Дітям нашим не буде дров, будуть ходити до Міжгір'я купувати.
Голова села обурення місцевих не розуміє. На виборах 2015-го Людмилу Довгій підтримав 461 виборець. Це більше половини з тих, хто прийшов голосувати. Тому посаду, каже, займає законно, а всі свої обов'язки справно виконує. На збори, каже, не прийшла, бо була у Хусті у робочих справах.
Люди хочуть проводити, ті організатори зборів, то вони зобов'язані були в сільську раду за день до того подати заяву. Сільський голова зобов'язаний знати, що в селі проводяться збори, як одні, так і другі. А вони собі збирають самі збори, самі собі ся кучкують.
Невдоволені жителі села 20 січня створили та затвердили склад ініціативної групи. Всього 11 людей. Територіальна виборча комісія затвердила форму підписних листів. Збір підписів щодо усунення теперішнього сільського голови призначили на 28 січня. Проте в цей день о 9 ранку голова виборчої комісії склала повноваження.
У мене така особиста заява, я написала про відкликання мене, складання повноважень своїх. Я не хочу нервозитися, бо мені 53 роки, я хочу ще жити.
Я дуже прошу її з'явитися, бо я так не буду виконувати. Я є заступник. А зараз на мене паде вся відповідальність. Повіли зібратися, повідомила в нас голова комісії, ми зібралися. Все. А сама не з'явилася. Люди поприїжджали, подобиралися.
За законом про місцеве самоврядування на підтримку пропозиції про відкликання селищного голови кількість зібраних підписів має перевищувати кількість голосів, відданих за нього на місцевих виборах. Збори відбулись у робочий день, тож підписи більшості мешканців села збирали в переддень. Всього підписались 729 селян. Але без печатки голови ТВК засвідчити зібрані голоси за усунення очільниці громади не вийде. Тому ініціативна група викликала поліцію.
Да, що проведення роботи.
Поліцейські склали протокол. Тим часом члени територіальної виборчої комісії збираються викликати голову ТВК для вилучення печатки. Для переобрання голови села необхідно завірити підписи печаткою. Далі прийняття рішення про усунення голови села сільською радою. Лише тоді громада зможе подати клопотання про призначення позачергових виборів до Верховної Ради України. Катерина Палах, Іван Романець, Sirius News.